Отже, з самого початку я собі не уявляв роботу моєї фірми приватної в тому, щоб вона працювала абияк. Моїм кредо було якість надання послуги. А от що за тим передбачається, це інша річ. Можливо, хтось думає, що це треба мати технології дуже добрі, апаратуру дуже добру і працівників дуже добрих. 1, 2, 3, з того ми і починали. Без того би навіть не починали нічого. Але якість полягає не тільки в тому, щоби гарно взяти аналізи. Лабораторна медицина, лабораторна діагностика така справа, що 45% проблем виникають не в лабораторії, а в тому, як було взяти кров, як воно було доставлено, як було транспортовано. І вже на той час ми на це звертали увагу. Навіть то, як медсестра взяла кров. Чи вона правильно взяла, чи ні. І ви знаєте, в мене було таке кредо, коли в мене ще працівники не набиралися так багато і кожного місяця, то кожну медсестру, яка приходила до мене на інтерв'ю, я без сумніву, мені було цікаво поспілкуватися з нею. Але мене хвилювало, а як вона вміє взяти кров з вени? І ви не повірите, але я тій медсестрі пропонував свої вени і свою руку, маю на увазі для забору крові. І після того, коли медсестра, ну, по-перше, вона могла трошки злякатися, ну, на інтерв'ю прийшов, а тут кров треба зразу брати. А по-друге, якщо вона це пережила і ще взяла гарну кров, я таку колегу брав вже на роботу і був повністю впевнений в цьому якраз. Отже, якість досліджень – це в першу чергу це ланцюжок всіх елементів від моменту, коли пацієнт переступає поріг, до того, коли він отримує вже результат. І саме тому МеДіС перший в Західній Україні і отримав найвищий сертифікат європейських стандартів якості лабораторних досліджень ISO 15189.